Уявіть, 2022 рік, початок повномасштабної війни. Бізнеси закриваються, економіка на межі, але українські підприємці сказали: "Ні, ми не здамося". У 2023 році в Україні зареєстрували понад 340 тисяч нових ФОПів. Це на 7% більше, ніж у минулому 2021. А в першому кварталі 2025 року додалося ще 56 тисяч 800 нових ФОПів, що на 20% більше, ніж у кінці 2024-го. Жінки лідирують: 61-62% нових ФОПів – це підприємниці. Та є й тривожна нота. У 2024 році закрилося 210 тисяч ФОПів, а в першому кварталі 2025-го ще 108 тисяч 242. Львівщина стала справжнім магнітом. З 2022 року сюди релокувалося понад 230 компаній, переважно з Харківської, Донецької та Київської областей. Станом на 2025 рік 165 із них активно працюють, створюючи робочі місця та підтримуючи економіку.